Вони почали тачку шукати. Нашли тачку, положили мене в тачку і е, ну, вместе з жінкою, там ще сусідка вийшла. Везли мене на тачці, це скільки там, півтора кілометра чи скільки, на той берег. Я теряв сознание, жінка приводила мене в сознание, поливала водою, била по щекам, щоб я не відходив, бо каже, я лежу, а мене все, я, глаза закатуються, короче, ну, я і я пам'ятаю, що я відходив. Раза два чи три, наверное, сознание теряв, поки везли. Вийшов за двор, ну, калитку закрив, я не знаю, сколько там прошло. Ну, минута, може, где-то. І почув свист, і все, і взрыв произошел. Я почув, що мене оглушило дуже здорово, і почало темніть в глазах. Я упав. Потому що як я прийшов в себе, я лежав так от на левой стороне, получается. Потом я встаю і чувствую, мене пече права нога.
Потихеньку.